Всі ховайтеся, у нас сьогодні професійний інструмент на огляді, який припадає пилом у мене вже майже півроку. І нарешті ми сьогодні знайшли йому застосування, де можна його показати, на що він здатний. Так, по характеристикам, що в нас тут? Цей у нас на чотириста ват, цей на п'ятсот. Тут об'єм сімсот мілілітрів, тут дев'ятсот, в'язкість фарби тут така, тут така. І можете далі подивитися ось ці всі характеристики. По ціні вони особливо не відрізняються, тут більше йде мова, хто до чого звик. Я, наприклад, звик, щоб в мене не було ніякого двигуна в руках, був тільки пістолет і ємність з фарбою. Все, мені це легко. Я собі повісив на плече чи поставив там десь на підлогу і працюю. Тим паче, ось цим шлангом я постійно звик видувати пил. Перед тим, як фарбую, десь якісь ніші, повидував собі все там, щіточкою повимітав і все, і можна тоді фарбувати. Але ж є такі люди, хто хоче, щоб не заважали ніякі шланги, нічого, той бере собі ось так. Ну тут вже вага двигуна, ви її просто постійно будете тримати в руках. Кожного маляра, як і мене, цікавить сопло, бо від нього залежить якість фарбування. Тут, як в всіх стандартних пульверах, ви собі змінюєте положення і, притримуючи пальцем, закручуєте його, щоб воно змінилось в тому положенні. Якщо треба, щоб у вас там бив струмінь, ставите його ось так навскізь, закручуючи, притримуючи пальцем, тому що це професійний інструмент, до професійного інструменту приходиться звикати довго. Е, так, курочок. Курочок у нас дуже чіткий, плавний, настільки він мені подобається, тобто працює все чітко, не знаю, як буде під час фарбування. І фіксатор виходу фарби, тобто ви собі виставили, який вихід має бути фарби. Тут ситуація набагато краща, сопло ідентичне металеве, і щоб змінити положення, все доволі чітко і просто. Бачите, просто провернули, виставили, як вам треба, і все. Не треба нічого крутити, пальцем притримувати, змінювати і так далі. І тим паче, тут є ще ось така якась фішка, не знаю, що це таке, вже в процесі розпилення фарби дізнаємося. Єдине, що мені тут не подобається, це ось цей курок, тому що він настільки туго натискається, і якщо ось так подрочити цілий день, то палець буде дуже сильно боліти. Ну і якийсь він такий, тобто є ось тут цей люфт, о, і ви не знаєте, це вже пішло, роз... а ні, не пішло, воно піде тільки тоді, коли натиснеться ось ця кнопка і запуститься двигун. Ну, не знаю, не подобається мені ось цей курок, могли би організувати якось краще без ось цього важеля. Їдемо далі. Що дратує кожного майстра, це миття інструменту після роботи. Так, тут все доволі просто. Вийняли ось цю хрінь, там виймається ще одна хрінь, правда, я якось неправильно вийняв, ось так, да? Вийняли, бачите, немає ніяких ні трубочок, ні клапанів, нічого. Тобто Все ось так воно в пазику розібралося, промили. Тут все зрозуміло. Ну, щоб помити сопло, компанія G T M. Давайте хоча б ось такі ключики з собою. Раптом у майстра немає ключика, тому що, щоб помити сопло, треба мати ключика, треба це все діло відкрутити, і аж тоді ви зможете повноцінно помити. Всі знають, як би ти не мив, все рівно на ось цьому штокові налипає, насихає фарба, і один хрен це все треба розібрати і промити. Їдемо далі, крутимо педалі. Тут я перевіряв, наскільки хороша якість пластику професійного інструменту. Ну, як бачимо, така собі, на один раз відломати. Так, відкручується сопло ось таким чином. Просто відкручуєте, ця вся хрінь випадає, і тут не потрібно ніякого ключика. Ви просто собі берете, якщо у вас сильні руки, виймаєте і собі миєте. Як бачимо, смазка присутня, но до цього часу не розумію, що ось це таке. Що це таке? Навіщо воно? Що воно там має перемикати? Має перемикати по ходу подачу повітря. Далі, що мене ще тут бентежить? Тут, звісно, що ми можемо заливати ось цю фарбу для зручності. Далі. Подивіться, наскільки тут величезна труба. Навіщо така труба? Що воно там? Куди ви маєте оставити? В відро з фарбою. Далі виймається ця вся хрінь ось тако. Надіюся, ми нічого не зламаємо. І що мене саме більше бентежить, це ось ця хрінь. Дивіться, всередині цієї хріні є ось така хрінь. Якщо ви її викрутите, то поставити ось туди її всередину, ну просто нереально. Я, коротше, викрутив, вона в мене випала. Як її без пінцета поставити, фіг його знає. Тут у нас ось така пружинка, яку також можна легко загубити. А все це діло потрібно буде викрутити, щоб його помити. Тим паче, є тут ще ось така фішка, не розумію на що, розбирається, певно, щоб промити. Ну як поставити ось той клапан маленький туди, то зараз я буду мучитись. Мучився я декілька хвилин і хочу вам показати, щоб хтось не тупив та як я. Не потрібно ось це тут крутити. Нічого не потрібно, просто виймаєте ось так його і все. І далі вже можна його ось тут викрутити. Тільки дивіться, не загубіть пружинку. І ось той клапан. Ось цей клапан потім, щоб поставити його, щоб він пімпочкою заліз в ось цю дирочку, потрібно його туди кинути і дуже довго там трясти, поки він не стане. Ще один нюанс виліз з цим пульвером. Він більше підійде для фарбування парканів або дахів, но не стелі. Показую чому. Дивіться. Ось ця трубочка, яка має втягувати фарбу, вона тільки під таким кутом. Якщо її поставити, наприклад, під іншим кутом, то він просто не залазить, бачите? Тобто має бути тільки під таким кутом, і якщо ви під таким кутом будете її ось так фарбувати або ставити, то десь орієнтовно чотириста грам фарби, чотириста грам, ось тако, воно вас не буде брати. З цим пульвером такої біди немає. Якщо фарбували низ, потім потрібно пофарбувати стелю, просто прокручуєте, ставите під фарбування стелі, і вона буде чітко затягувати абсолютно всю фарбу. Ще один великий нюанс, на який потрібно звернути увагу. Під час фарбування у вас утворюється аерозоль, яка потім затягується двигуном і лягає на крильчатку. Щоб вона не лягала, тут є ось такий поролон, і через цей поролон вона потім фільтрується. Тобто цей поролон потім в кінці роботи собі промили і все, і закрили ось цією кришечкою, все легко знімається. В цьому же пульвері, щоб там також у нас є поролон, я не знаю, чи видно, бляха, напевно не видно, бо він чорний. Треба відкрутити чотири гвинта, і аж тоді ви зможете промити поролон. Тут зручно, тут ні. Пару хвилин роботи і рука вже не може тримати цей пульвер. Тут реально треба бути качком, щоб тримати цей пульвер і фарбувати стелю. Ну, орієнтовно десь кілограм п'ять тримаєш постійно. Показую, як виглядає перший шар фарби на коробі, яка шагрень. Дивіться, майстри, вона ще зараз має підсохнути, всістися, і все має бути дуже гарно, я надіюся. Цей пульвер набагато краще ложить фарбу. Дивіться, наскільки класна покривна здатність. Ідеальне розпилення. А тепер дивимось різницю, як виглядає перший шар фарби, яка вже підсохла. Дивимося шагрень. Не знаю, чи буде видно, чи ви все побачите, але цей пульвер набагато краще фарбує. Мені набагато він більше подобається, ніж ось той, що двигун потрібно тримати в руках. Хоча, якщо подивитися ось тако по відео, то ніби різниця не суттєва. Ще один нюанс ось цього пульвера з двигуном при фарбуванні. Коли ви вмикаєте ось цей пульвер, ось тут, там одразу створюється тиск фарби. І як тільки ви натискаєте гачачок, одразу йде розпилення. Тут, коли ви натискаєте, одразу вас випльовує фарбу.
Тому що тиску немає і залишки фарби в соплі, воно одразу плює. І не вийде так, що ви ось так фарбуєте. Так не буде, тому що він постійно буде плювати. І причому запльовує стелю дуже страшно. З цим проблем немає. Тиск створився і фарбуєте собі як хочете. Як виглядає пульвер після того, як ним пофарбували всі короба в квартирі. Ось цей поролончик, що я вам казав, зібрав абсолютно всю фарбу. Тут поролончик майже чистий, ним пофарбували один короб і зрозуміли, що це дуже важко. Важко тримати в руках, тим паче фарбу всю не засмоктує, як я казав, більше підходить для фарбування парканів, дахів, стін, але не стелі. Дивимося на якість фарбування короба і гіпсових панелей. Ось тут у нас алюмінієвий профіль, навіть алюмінієвий профіль непогано зафарбував. Так, дивимося шагрень. Я не знаю, як так. О, ось тако покажу. Яка шагрень, правда, не Вагнер, але може бути. Тепер гіпсові панелі. Пофарбувало чітко. Правда, камера не знає, як передасть. Можливо, ось тако. Дивіться, наскільки все круто. Що робимо далі в цій квартирі? Товариш обклеює все плівкою, малярним скотчем, готує стіни під фарбування. Фарбувати буде нашим Вагнером ось таким. І після цього, коли вже все буде гарно, прийдуть товариші, будуть встановлювати меблі. І далі вже буде у нас шок-контент про горе майстрів, як вони нам подруть стіни, помастять їх, покоцають, поб'ють ось ці панелі, які товариш шпаклював три дні і потім три дні їх тер. Що роблю далі з цими пульверами? Синій, який вже в мене досить давно, він мені більше не потрібен, йде в смітник. Ось цей залишаю собі, він мені дуже сподобався, як він ложить фарбу, дуже класний. А ось цей, який більше для парканів і дахів, він піде на розіграш. Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно виконати п'ять умов. Загинаємо пальці. Перша умова – це поставити вподобаєчку. Без неї ви не будете приймати участь. Друга – написати коментар «Хочу пульвер GTM». Третя – підписатися на мій YouTube канал. Четверта – відмітити своїх друзів у Facebook. Вони мають підсвітитися синім в телефоні або чорним на комп'ютері. І п'ята – це бути у прямому ефірі. Всього лиш п'ять умов. І все, і цей пульвер тоді ваш.